Я можу тільки припускати, бо я приступив до обов'язків виконуючого обов'язки <laughs> 27 березня цього року. Що відбувалося на протязі 9 місяців до цього, я тільки чув, я не бачив, але я був присутній влітку минулого року в Луганську. Я бачив, що телекомпанію захопили терористи, бойовики, і зараз вона використовується на користь фейкових цих республік, там міністрів, я не знаю, хто вони там, терористи, бойовики, але вони розповсюджують свій контент і свій сигнал. І, на жаль, але обличчя телеканалу, вони лишилися на тій частині окуповані, і зараз іде мовлення. Вони забрали майно не тільки державної телекомпанії, вони забрали майно і двох приватних телекомпаній, які на той час працювали. І зараз там такий холдинг об'єднаний, але вони використовують в першу чергу потужності саме наші. В цей час нашими передавачами і частотами за тимчасовим дозволом Нацради користувалась друга телекомпанія, яка транслювала там запозичений контент і трохи власного виробництва, в тому числі новини. З 2 квітня ми відновили контроль над своїми передавачами, ми користуємося як ліцензіат своїми частотами. Сьогодні йде тестове мовлення, яке за допомогою Державного комітету з телебачення і радіомовлення створюється зі збірного контенту з інших телекомпаній України державних. В тому числі йдуть програми новин, є домовленість з приватними телекомпаніями Донецького і Луганського регіону, які залишилися на підконтрольній Україні території. Вони надають свої випуски новин і вони виходять не в режимі прямого ефіру, а з невеликим запізненням. З колективу лишилося десь п'ята частина на сьогодні. З усього колективу зараз ми намагаємося зібрати цей колектив. Я працюю третій тиждень там, тому ми намагаємося відновити документацію в першу чергу. Потім ми зробили оголошення з колективом тій частині, яка має намір приїхати. Це близько 50-60 людей вже висловили своє таке бажання. Ми зараз збираємо колектив. Всі обличчя каналу, які працювали на державному телеканалі, не всі, більша частина, вони зараз працюють на каналі На окупованій території в Луганську. Це в тому числі і заслужені журналісти України, і ведучі там програм новин. Тобто вони лишилися там. Але я коли
Як вони відреагували на ваше запрошення?
вони вже були звільнені. Вони були звільнені ще восени минулого року, хтось звільнений взимку був. Ну, в залежності від того, як тільки бачили, ну, що людина з'явилася на екрані на тій території, вона автоматично звільнялася. До цього, ну, поки не було ну, доказів, важко було звільнити з юридичної точки зору. Але я також можу сказати, що працює чимало і технічного персоналу, бо, ну, техніка і виробничий процес, він досить специфічний. І для того, щоб його обслуговувати, ну, треба фахівці певного рівня і певних знань. А це, ну, вузька спеціалізація. Вже ми робимо власні свої сюжети у випуск новин, який йде в тестовий контент. І в активній фазі йде господарча діяльність, то ми вже підшукали собі приміщення в Сєвєродонецьку. В Сєвєродонецьку це на сьогоднішній день центр Луганської області, і звідти буде йти власне мовлення з передаванням сигналу до Лисичанська, і вже з Лисичанська сигнал буде розповсюджуватися по всій території підконтрольній Україні. І маємо наміри поставити більш потужні передавачі, щоб наші програми виходили і на окуповану територію.
А от техніка, потужності, де ви це взяли?
Техніка потужності. Ну, передавальна техніка, вона належить концерну РРТ. І, відповідно, ті передавачі, які були на українській території, це 9 передавачів до останнього часу, зараз постраждав передавач в Попасній, і після боїв під Дебальцево було зруйновано і перейшов під контроль передавач в Чернухіно. От. Але ми зараз шукаємо усілякі варіанти, як збільшити потужність передавача в Широкому, щоб вийти добрим таким сильним сигналом на Станично-Луганський район. І зараз вже написали відповідного листа для збільшення потужності передавача в Старобільську, щоб наш сигнал доходив до Щастя із заходом на Луганськ, безпосередньо на Луганськ. Більш потужний був кіловатний, зараз мова йде про 5-кіловатний передавач, який нібито є в концерна, і вже сьогодні, ну, мова йде про технічні моменти, аспекти.
А от камери там все інше. Монтаж де ви будете брати?
Цього всього взагалі нічого нема, все лишилося в Луганську. На сьогодні є рішення принципове Кабінету міністрів про виділення 4,8 мільйони гривень на Луганську і Донецьку телекомпанії. Наша частка складає, ні, на 4,8 кожному, наша частка складає всього 2 мільйони 105 тисяч, вже є кошторис на цю суму.
О?
Мова йде в першу чергу про Власний сервер і власне ефірне обладнання для виходу безпосередньо з Сєвєродонецька, бо зараз мовлення йде із Києва через оптоволоконні лінії. І ну, зовсім про кілька там камер, про кілька комплектів для журналістів. І ми шукаємо ще усілякі варіанти, моделі, бо ну, це є певні складнощі, бо телекомпанія державна, і ми дуже обмежені у пошуку варіантів. І сьогодні спілкувався я із головою Держкомтелерадіо, є розуміння того, що необхідно якнайшвидше відновити власне мовлення і власне виробництво, але ну, дуже серйозні матеріальні перешкоди, дуже серйозні, бо навіть ті 4,8 мільйони, які виділялися, то був курс 8, а зараз курс 24, і ну, це втричі порізало кошторис. Тобто замість 5-6 камер ми можемо купити тільки дві. Дві чи три з повним комплектом. Коли ми плануємо запуститися, ну, мова йде про початок червня, тобто за місяць-півтора ми плануємо вийти з власним випуском новин. Зробити це, в принципі, можливо і це реально, якщо не буде перешкод з фінансуванням хоча б тих грошей, які вже нам виділені. Якщо ну, швидко пройде закупівля, швидко пройдуть погодження в Міністерстві фінансів. І з цього приводу, і в тому числі, завтра буде розмова, і сьогодні була розмова з головою Держтелекому. Ну, ми шукаємо усілякі можливості. Зараз взагалі ентузіасти, які зібралися, ну, такі патріоти України, вони приїхали з власними, такими, як у вас, фотоапаратами, камерами, і ми намагаємося хоч щось зробити, щоб хоч якось бути присутніми в інформаційному полі. То все робиться зараз на власних потужностях, якщо можна їх так назвати. Ну, але виходу іншого немає.